Всім привіт, агенти! І у нас останній тиждень сезону, п'ятий рік, третій сезон Авангард. Чекаємо наступний, перший сезон шостого року. Що там саме буде, ми поки що до кінця не знаємо. Після П Т С, на який в мене вже є огляд, ми знаємо тільки про новий бренд сет, також екзотичний дробовик та екзотичний коліно. Також нам додають новий талант для дробовика, і взагалом тема наступного сезону — це гвинтівки, судячи з бренда та сета. Ось які будуть додаткові зміни, покращення чи, можливо, якийсь новий режим, поки що про це нічого не відомо. В наступний понеділок, десятого червня, відбудеться Ubisoft Forward, я його подивлюсь, і якщо там буде щось цікаве і новеньке, то обов'язково зроблю про це відео. Ну і на цьому останньому тижні нам активують золоту кулю. Не знаю, чого вони зробили її раніше, щоб ми два тижні пограли з цим івентом, один з найкращих фактично. Нам просто треба вбити ворогів, які збирають цю золоту кулю, щоб отримати її для себе, і тоді в нас буде дуже багато ергономічності. Із-за цього ми швидше стріляємось, за вбивство перезаряджаємось та продовжуємо цю золоту кулю. Обов'язково її вмикайте та грайте. Ну а тепер подивимось товари.
Greetings.
Максимальна характеристика для бронежилетів – захист від факторів ризику, і також цей бронежилет на експертизу. Такий Хасбург не цікавий. Штурмова гвинтівка еф дві тисячі, хоч і вона слабенька по параметрах, але це сама по собі непогано. Штурмова гвинтівка після того, як її збільшили магазин і шкоду, здається. А, швидкострільність. Тож тут можна ставити будь-який талант, який ви хочете, оптимізм, наприклад, або напругу, і буде супер. Пророк на експертизу, пістолет.
Thanks for your business.
Whatever you need, I've got it.
Надійна новинка на експертизу. Максимальна характеристика критична шкода для пістолетів.
Thanks for the business, Agent.
<laughs>
You want a deal? I want a deal too. Let's do some business.
Пензель митця, ну теж на експертизу таку штуку. Так, у нас є тактичний Супер дев'яносто під любий талант з правильними характеристиками. Можна використовувати його в якомусь дробовиковому білді, або можна зробити його для білда на окислювач, де обидві характеристики і шкода по броні, і шкода цілі поза укриттям дуже гарно працюють. Коліно Волкера, ну вони не дуже потрібні в білдах, та й слабенькі.
Looking good, Agent.
You're happy? I'm happy. Greetings, Agent.
Біла смерть, але тут і талант, і характеристика не підходять. Максимальна шкода для кулеметів. Дуже світло, погано видно.
Good trading with.
Снайперський удар на експертизу. Максимальна характеристика шкода в голову для снайперських гвинтівок. Хоч тут і правильний талант, але така гвинтівка не підійде під білд снайпера. Дуже маленька шкода тут.
Thanks for trading with me. What can I do for you?
Також Супер дев'яносто під любий талант з правильними характеристиками, але багато дуже оптимізувати. Перчатки чешка, ну таке, багатенько оптимізувати.
We're workable.
People surprise me.
Пістолет кулемета Браза з правильними характеристиками, тож одну можна зробити максимальною, інше дооптимізувати, якщо він вам потрібен. Не знаю, можна його використовувати в саппорт білди, але багато оптимізувати. Кур'єр, ну знов таки тут на експертизу і є максимальна характеристика лікування навичками. І непоганий рюкзачок, Providence іменний дар. Це ексклюзив темної зони, і тут є шкода в голову, тобто він підходить під снайперський білд, наприклад. Ну, якщо дуже хочеться, можна і звичайний ДДшний, і взяти сюди шанс або критичну шкоду, але краще тоді звичайний Providence. Талант ідеально відрізняється тільки однією секундою, що він швидше відновлюється після того, як вас влучили.
Everything an agent needs right here.
Чортова дюжина, нічого цікавого. Класична М один А під любий талант, хоча багато оптимізувати, і це за Т З валюту. Захист від еліти, але всього одинадцять відсотків і знов таки за Т З валюту.
Thanks for the business.
Looking to make a deal?
Матадор з ергономічністю, ну, при бажанні можна взяти і прокачати експертизу. Максимальна характеристика шанс критичної шкоди для пістолетів-кулеметів за Т З валюту.
I appreciate the business. Widest selection in D C, right here.
І знов тут у нас Т З ексклюзив, когті веєром чи якось так. Але тут не дуже цікава характеристика, тут завжди шкода в ближньому бою та також від пістолета. І бажано мати якусь червону характеристику, шанс або критичну шкоду, або в голову, щоб батарейку змінити, ну, або на шкоду від зброї, або на броню. Але для експертизи можна взяти, відносно рідка штука.
Ну, ось такі у нас товари, є деякі цікаві речі. Проходимо івент глобальний золоту кулю. Також, якщо вам цікаво, можете подивитись огляд П Т С, щоб знати більше, що буде в нас в наступному сезоні через тиждень. Ну і чекаємо Ubisoft Forward. Заходьте також до нашого Діскорду, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Хай всім щастить і мирного неба!